Привіт! З вами tos точка in точка U A, інтернет-магазин музичних інструментів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді акустичні колонки H L Audio. Перша U S K дванадцять A і U S K п'ятнадцять A. Першим і важливішим фактором можна сказати, що вони автономні, вони мають вбудований акумулятор і можуть працювати без живлення. Друге, це пластиковий корпус. Низькочастотний в даній моделі U S K п'ятнадцять, це відповідно п'ятнадцятидюймовий низькочастотний динамік та високочастотний динамік з рупором. В модельці дванадцять А це відповідно низькочастотний дванадцятидюймовий динамік і високочастотний динамік з рупором. Комплектація даних акустичних систем входять до кожного системи, має своїх два радіомікрофона, входять батарейки типу два А пальчикові та пульт дистанційного управління. Дана колонка містить ручку, яка висувається досить високо, е, містить колесика. З колонкою можна легко пересуватися і транспортувати. Є ручка, можна поставити колонку збоку і використовувати як монітори, а також колонку можна поставити на стійку під колонку, вона має стакан під е, стійку. Зараз я вам продемонструю основні органи управління цієї колонки. Включаємо живлення. Нагадую, що колонка може працювати і в даний момент вона включилася автономно, в неї є вбудований акумулятор, який певний час зможе попрацювати. Поїхали по роз'ємах. Даний роз'єм можна підключити мікрофон або гітару. Роз'єм, бачите, пише мікрофон два. Так само можна підключити два шнурових мікрофона і використовувати, наприклад, для проведення презентації чи якихось урочистих частин тощо. Ми маємо наступне. Це є, ми можемо подати лінійний сигнал. Це є, можемо подати телеф-, з телефону чи з комп'ютера, подати фонограму чи легеньку музику. Звідси ми можемо взяти вихід. Це є лінійний вихід. Можемо під'єднати дві, наприклад, запаралелити ці колонки і подати на неї лінійний сигнал на ще одну таку колонку. Далі у нас є ось тут кнопочкою ми включаємо радіомікрофони. І йде їхнє регулювання. Ми маємо також антенки, які отут сховані, вони висуваються. Далі, тобто ось оця частина — це є управління. Мікрофон, звук мікрофона, який буде під'єднаний в даному випадку до роз'єму. Тут є ехо, є регулювання високих частот, регулювання низьких частот і звук загальний. Ця кнопочка тут пише on-off. Е, якщо ми її натискаємо, і коли йде фонова музика і ми хочемо сказати щось, то фонова музика приглушується, а в першу чергу йде наша розмова. Тут є вхід на ес ді-карту, вхід на флешку і регулювання в даному випадку звуку або переключення, звідки подавати сигнал, чи з ес ді-карти, чи з ю ес бі.
Для того, щоб під'єднати дану колонку до Bluetooth, натискаємо клавішу Mode, висвітлюється назва Bluetooth та починає мигати синя лампочка. Заходите на свій планшет або телефон і конектитеся з даною колонкою. Під'єднуємо мікрофон до даної колонки, натискаємо клавішу, підписуємося на канал tos точка in точка U A. Застосування цих колонок, де застосовуються дані колонки? Перше, саме головніше, ви можете бути впевнені, що ваше свято пройде успішно. Адже, нагадую, колонка є автономна і може працювати кілька годин без живлення. Застосування даних колонок — це може бути військова частина, може бути проведення виїзних церемоній, це може бути шкільна лінійка чи дитячі якісь заходи. Тобто будь-яке ваше свято ви будете впевнені на сто відсотків з портативністю, автономністю роботи даної колонки. Підписуйся на наш канал. З вами був Павло. Це був tos точка in точка U A.